Добрий день, любі малята! Сьогодні ми відправляємося в гості до ведмедиків. Ось подивіться, на яку ведмежу галявинку ми з вами попали. Ведмедики загубилися і шукають своїх товаришів. Ось давайте подивимося, де ж їхні товариші? А товариші в них це такі, ось подивіться, фігурки. Так, давайте подивимося тепер. Порахуємо, скільки кружечків? 1, 2, 3. Значить, пара де ведмедику цьому? Ось. Так, він знайшов свою пару. Далі дивимося. Цей ведмедик, яка цифра на ньому? 2. Давайте подивимося, де його пара. Порахуємо. 1, 2. Ось це ведмедик. Пара ось його тут. Далі дивимося. Це ведмедик. Рахуємо. 1. Де ж наш ведмедик з цифрою 1? Ось тут. Подивились. Далі. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Де ведмедик з цифрою 4? Ось він. Ось так. Порахували. Рахуємо далі. Ведмедик. Цифра 5. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Підходить до цифри 5? Товариш його. Так, підходить. Ось пара знайшлась. Цифра 7. А ну, давайте порахуємо цього ведмедика. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підходить до цифри 7? Ні. А до якої цифри підходить? До цифри 6. Значить, ми його ставимо не де 7, а де 6. Так. Рахуємо слідучого ведмедика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це ведмедик знайшов свого товариша також. Ось він. От так. Ось така у нас гра з ведмедиками сьогодні була. Підбери ведмедику товариша.
А зараз подивіться, у нас інша гра «Склади ведмедика». На половині ведмедика половинка геометричної фігури. Щоб получився ведмедик, ми повинні знайти другу частинку ведмедика. Ось давайте подивимося. Ведмедик. І ось, якщо ми складемо дві частинки, у нас вийде яка геометрична фігурка? Прямокутник. Це ведмедик. Як ви думаєте? Півкола, так. Якщо ми з'єднаємо, у нас буде кружок. Дивимося на цю фігурку. Півтрикутничка. Якщо ми з'єднаємо їх, вийде повний трикутничок. А цей ведмедик, як ви думаєте? Давайте до ведмедика його підберемо. Це яка фігурка? Ромб. Це ось давайте дамо ведмедику квадрат. І ще ось така. Ось давайте подивимося, які геометричні фігурки вийшли на ведмедиках. Квадрат, ромб, овал, трикутник, прямокутник і круг. Ось такі у нас цікаві ведмедики. А зараз пограємо з ведмедиками. Давайте порахуємо ведмедиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всього ведмедиків? Всього 6 ведмедиків. Ось у нас така цифра є. Так. Далі. Рахуємо тут. Скільки ведмедиків? 1. Вірно. Ставимо циферку 1. Рахуємо тут ведмедиків. 1, 2, 3. Скільки всього? 3 ведмедики. Так, цифра 3. Далі дивимося, рахуємо цих ведмедиків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ведмедиків.
Далі. Один, два, три, чотири. Чотири ведмедики. Далі. Один, два. Два ведмедики. Так. Ось два ведмедики. Рахуємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім ведмедиків. Рахуємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім ведмедиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять ведмедиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось така у нас з вами цікава гра рахування з ведмедиками. А також ми повторили з вами з ведмедиками геометричні цифри, геометричні фігури і цифри. От, до побачення!